А у вас бували такі ситуації, коли вам німець каже нібито щось таке ввічливе, доброзичливе, але ви відчуваєте, що там щось не те, і він зовсім не те має на увазі? Німці, звичайно, відомі своєю прямотою та прямолінійністю, але все ж таки вони використовують фрази, які звучать нібито ввічливо, але насправді мають зовсім інше на увазі. Це коли вони не хочуть прямо вам сказати ні, або так не треба, або це безглуздо, вони використовують інші фрази, щоб сказати це більш м'яко. Тож сьогодні пропоную розібрати десять із таких фраз, що, як вони дослівно перекладаються, що вони насправді мають на увазі, коли це говорять. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах», де я розповідаю і про життя в Німеччині, і різні лайфхаки щодо вивчення німецької мови. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь. І сьогодні розберемо десять ввічливих фраз, які мають зовсім інше на увазі. І отже, перша фраза – це Wir melden uns bei Ihnen. Так, дослівно перекладається, що ми вам зателефонуємо або напишемо. Да? Зазвичай цю фразу можна почути е, під час співбесіди або в кінці співбесіди. Да? Danke für alles, wir melden uns bei Ihnen. Е, за все вам дякуємо, ми вам напишемо або зателефонуємо. Е, взагалі, sich melden – це заявити про себе, да? Тобто, чи позвонити, чи написати – це sich melden. Тобто ми вам зателефонуємо. Але не чекайте, насправді, що вони мають під цим на увазі, вони не, вам не зателефонують, просто вони не скажуть вам це прямо в обличчя. Ще дуже часто цю фразу можна почути, коли ви спілкуєтесь із службою підтримки. Да? Вас там не можуть по телефону просто відшити, <laughs> вам будуть ввічливо розказувати, дякую вам за ваш дзвінок, schönen Nachmittag, schönen Tag, wir melden uns bei Ihnen. Ми вам зателефонуємо. Будьте впевнені, вам не зателефонують. Наступна фраза, яку часто кажуть досить навіть знайомі, добре знайомі люди один одному, schauen wir mal. Дослівно перекладається як «подивимось». Насправді, що під цією фразою мається на увазі? Я не дуже хочу те, що ти від мене хочеш, да? Але я не можу сказати тобі прямо ні. Тому подивимось. Наприклад, на роботі ви питаєте в колег, ви сьогодні йдете на обід там в якусь кафе, а ви такі, вони такі, а, schauen wir mal. Ну, типу, подивимось, прийде обід, подивимось. Будьте впевнені, вони вже щось там мають плани на обід і вас не запросили до них просто. Schauen wir mal, подивимось. Або ви когось про щось просите, да, там, сходимо сьогодні ввечері в кіно, <laughs> schauen wir mal, ну, подивимось. Скоріш за все, не сходите. Наступна фраза, здавалося б, дуже-дуже така проста і очевидна фраза, але das ist nicht schlecht не завжди в прямому значенні використовується ця фраза. Дослівно означає, це непогано. Але Уявіть собі, вам звучить така фраза від вашого начальника або начальниці. Deine Präsentation war nicht schlecht. Твоя презентація була непоганою. Ну, тобто, <laughs> могла би бути і кращою. Коротше, вона була так собі, да? Але вам не, не будуть казати в обличчя, що вона була так собі. Вам скажуть, sie war nicht schlecht. Вона була непогана. Або ви приготували вечерю і питаєте в німця, ну, як тобі, смачно було? А він такий, es war nicht schlecht. Ну, непогано. Ну, але насправді це він не хоче вас образити, а було так собі. Йому не дуже сподобалось. Наступна фраза. Das ist interessant. Ось це цікаво. Ем, звичайно, що все залежить від інтонації, інтонації, з якою це говориться, але зазвичай та, <laughs> ця фраза означає, ну, це така дурня, але я не хочу тобі пря- прямо це казати. Das ist interessant. <laughs> Це дуже цікаво. Ну, наприклад, ви комусь розповідаєте, комусь німцеві про якусь свою ідею, бізнес-план, чи ще якісь ідеї, і він такий, Das ist interessant. Ну, типу, він вважає, що це повна маячня, але він такий вічливо, ну, це дуже цікаво. Угу. Будьте впевнені, що він не вражений. Наступна дуже типова ввічлива фраза, яка є повною брехнею, брехнею, це Ich bin gleich da. <laughs> Я зараз прийду. Ну, знаєте, в кожного своє розуміння, що таке зараз. Можливо, в когось Ich bin gleich da, це і через дві години, це gleich. Але фраза означає, дослівно перекладається, що я скоро зараз буду. Але це може бути і десять, і п'ятнадцять хвилини, і дві години, і три години, і взагалі не сьогодні. <laughs> Ну, це майже gleich. Ну, наприклад, коли ви когось чекаєте, ви домовились про зустріч, да, і ви там, ти де? Ich bin gleich da. Ну, тобто ще чекаю годину-дві або колись, коли-небудь прийду. От gleich, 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 зараз буду. Ось така вічлива фраза сказати, ну, що, коротше, не знаю, чекай. Наступна фраза – це, звичайно, що ввічливе формулювання різних прохань в кон'юнктиві, да? Könnten Sie vielleicht, чи не могли б ви, але дивлячись, в якому контексті ця фраза використовується, тому що в повсякденному житті, коли вже такими фразами до вас заговорюють, чи не могли б ви, könnten Sie vielleicht leiser sein? Бути тихіше, це вже означає, що ви вже трошки своєю голосною розмовою когось дратуєте. І він таким чином люб'язно намагається вам сказати, чи не могла б ти потихіше або взагалі замовкнути. Könnten Sie vielleicht äh, leise sein? Чи не могли б ви говорити тихіше? М? Наступна фраза, дуже розмовна фраза, такі дослівно.
Das kann man so machen. Так можна зробити, да? Das kann man so machen. Так можна зробити. Зазвичай там ще йде aber, das kann man so machen, aber, і там якесь пояснення зовсім протилежної думки або підходу. І е, що мають на увазі? Це ввічливо, аби з вами не сперечатися, з вами погоджуються, тому що в Німеччині <laughs> всі з усіма погоджуються і приймають, приймають думки, інші думки інших людей. Тому ввічливо вони так погоджуються. Das kann man so machen, aber, але насправді він думає, що це повна маячня, і він би так не робив, як ви пропонуєте, і він би зробив інакше. Наприклад, якщо ви будете е, якусь ідею своєму начальнику розповідати, ой, а давайте зробимо інакше, от ви тут двадцять років робили так, а я от пропоную процес поміняти, і давайте зробимо ось так і ось так, тому що мені здається, так буде краще. <laughs> Ваш шеф, якщо він ввічлива людина, скоріш за все скаже, угу, das kann man so machen, aber wir machen das anders. <laughs> Звичайно, так можна зробити, але ми це інакше робимо, і ніхто під вас нічого підстраювати, підлаштовувати не буде. Тому це е, така вічлива фраза сказати, що взагалі-то ваша думка мене не хвилює, ми будемо робити так, як зробили завжди. Наступна фраза. Ich nehme das zur Kenntnis. Я беру це до відома. Ich nehme das zur Kenntnis. Я взяв це до відома. Але що насправді це означає, <laughs> що мені, що мені байдуже? Що ти кажеш? Просто це вічлива фраза. Але насправді мені байдуже, що ти там кажеш. Я, це така вічлива фраза, але я тобі не скажу в обличчя, що мені байдуже, що ти там говориш, тому я кажу, угу, ich nehme das zur Kenntnis. Тобто інформацію, яку ти мені зараз тільки що навішала, я взяв до уваги. Е, насправді нічого не взяв. Е, знову ж таки, в робочій сфері це дуже часто буває на різних нарадах, коли ви, знову ж таки, пропонуєте свою якусь ідею, і ваш начальник такий сидить і думає, господи, хто ж тебе питав? Ich nehme das zur Kenntnis. Дякую за вашу ідею, я взяв її до відома і через хвилину забуду. Тому будьте впевнені, ваша ідея не реалізується. Наступна фраза трошки схожа, але ще одна варіація на тему, це, знову ж таки, в кон'юнктиві. Кон'юнктив, він як для вічливих прохань, так і для вічливих фраз, за якими нічого не стоїть. Наприклад, ja, das könnte man, man so sehen, ja, das könnte man so sehen. Так, дослівно, е, можна це побачити і так, да? Ну, можна і так побачити. Тобто, насправді, це коли ви висловлюєте ось свою думку, і вам не хочуть в обличчя прямо сказати, що ваша думка повна фігня, якась маячня, я з нею не згоден, тому вам ввічливо кажуть, das könnte man so sehen, угу, так як ви, ну, можна було б побачити ситуацію так, як бачите її ви. Насправді ж мають на увазі, це повна маячня, просто я не хочу вам це прямо в обличчя говорити. Ну, наприклад, е, о, в мене цікавий приклад. Е, наприклад, хтось вам каже, е, ich finde, dass die Erde flach ist. І <laughs> ви такі, що?
Е, перекладаю. Е, я вважаю, що земля плоска, да? І ви такі, е, на, на gut, das könnte man so sehen. Ну да, можна і так е, це бачити. Але ми знаємо, що це повна маячня. Але є люди, які так і думають, е, їх ще й якось там назвали плоскоземельні. Е, я, очевидно, до них не відношусь, тому я з гумором про це кажу. Ja, das könnte man so sehen. Мгм, можна було і та- і так е, бачити, але насправді це дуже такий саркастичний підхід. Е, реакція, відповідь, коли ви повністю не погоджуєтесь з кимось. Да? Тому кон'юнктив – це дуже така підступна річ, що треба дивитися на інтонацію, але хоч це і форма для ввічливих якихось таких фраз, е, прохань, е, це також такий е, цікавий, ввічливий спосіб вираження сарказму, коли ви не хочете людину прямо в очі сказати: "Господи, що за маячня". І наостанок це фраза, яку я вже на каналі дуже багато разів згадувала, найкоротша фраза для, також для такого ввічливого непогодження, або просто е, три крапочки, да, в тексті вставити «Naja». <laughs> Naja. Ну, це коли ви не хочете прямо казати ні. Е, перекладається скоріш так, ну так, ну, <laughs> ну. Е, але насправді ви хоч і не хочете сказати ні, але коли вам відповідають на я, це ні. Наприклад, вам кажуть: Hast du Lust, mit mir am Wochenende zu, ins Kino gehen? От, і вам такі, на я. Людина типу задумалась, але насправді він не хоче, або вона не хоче. Просто не дуже знає, як вам прямо в очі сказати ні. Ось такі пастки є в німецькій мові. Вона така дуже чемна, ввічлива, але завжди є якийсь такий е, прихований е, зміст в, у деяких ввічливих фразах. Тому треба бути обережними, дивитися на інтонацію. Не завжди кон'юнктив це, е, це про ввічливість, але не, не завжди те, що вам ввічливо кажуть, мають так само і на увазі. Пишіть в коментарях, чи чули ви такі фрази у вашу адресу, чи взагалі просто, як ви їх зрозуміли, чи сподобалось вам таке відео, чи було воно вам корисно. Будь-який ваш фідбек буде мені дуже цікаво і е, буде дуже цікаво почитати в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео. І якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропускати наступні відео. Ще можна поставити колокольчик, він вам буде нагадувати, коли виходить нове відео на каналі. А під відео внизу я, як завжди, збираю інформацію, корисну інформацію з приводу двомовних книжок, які я створюю для вивчення е, німецької мови у простий і легкий і розслаблений спосіб. Вся інформація щодо книжечок, де їх придбати, ви можете знайти в описі під відео. Також там є рекомендації щодо інших відео на каналі, які можуть бути вам цікавими до перегляду. Читайте, переходьте на інші відео, переходьте на сайт каналу, де також багато цікавої інформації і дуже багато безкоштовних матеріалів для вивчення німецької мови, які ви можете безкоштовно на сайті завантажити. З вами була Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». До наступних зустрічей на каналі. Чус!